Привіт, я Марія Піон, астролог, і сьогодні ми говоримо про лютневий парад планет. У лютому 24-го року ми маємо парад планет саме у знаку Водолія. Ну і взагалі починається нова епоха, адже щойно ПЛУТОН змінив свій знак у Водолія, а він, власне, задає тенденцію аж на 20 років. Але ми маємо особливий аспект. Я зараз розкажу, як він вже відображався у нас, коли був такий парад планет у знаку Козиріг. І поговоримо про те, що наступний взагалі період для нас несе. Тому що, власне, це з'єднання задає певний новий цикл, яким командує Марс, і він нам дає тенденцію на 2 роки. Коли попередній раз у нас було таке з'єднання, а я саме говорю про з'єднання Плутона, Марса і Венери. Це особливе з'єднання було у лютому в 20-х числах 22-го року. Всі ми розуміємо, що воно принесло. І скажу одразу, що оскільки з'єднання було у знаку Козиріг, воно йшло проти правил, за якимись міфічними своїми законами. Воно ламало також закони, стереотипи і йшло проти норм. Зараз таке ж з'єднання ми маємо у лютому 24-го року саме у знаку Водолія. Водолій ще більш непередбачуваний, революційний, такий проривний. І він не піддається взагалі вже жодним нормам, тому його не цікавить, чи розбиває він норми чи ні, він не слухає нікого, а йде більше за покликом свого внутрішнього бажання, нібито інтуїції. Для кожного з нас це і на світовій арені, і на внутрішньо стосунках між чоловіком та жінкою у кожного з нас будуть зміни. І ці зміни закінчили попередній цикл, який був з лютого 22 до лютого 24, і зараз ми заходимо в цикл на 2 роки. Тому те, що буде відбуватися з тобою саме в День Святого Валентина, напередодні, в цей проміжок часу, в цей тиждень, буде знаком і підказкою, що може тебе чекати протягом 2 років. Але розберемо спочатку міжнародну арену, що може статися в світі. Насправді, таке з'єднання, воно дає певні революції, спалахи нових об'єднань людей, воно задає нову ідеологію, викликає в світі нових лідерів і з'являються фігури, які, наприклад, давно забуті або взагалі нововиникші, за якими йдуть маси. Крім того, ми розуміємо, що зараз все це проходить ще під впливом місяця, який на хвилиночку в Овні. Місяць в Овні як фон взагалі зараз цього періоду, а я говорю більше про тиждень з 12 по 18 лютого, в цей період дуже ревнива, проривна, імпульсивна енергія накладається з бажанням свободи, любові до того, що хочеться, якби прояв того, що насправді хочеться, і знімає будь-які рамки для того, будь-які обмеження рамки, що щось може не відбутися. Тому, звичайно, очікуються проривні новини, Вибухові новини. І це дуже небезпечний агресивний тиждень, який може дати не тільки великі конфлікти, а також зриви попередніх домовленостей, контрактів, договорів і порушення закону впряму. Як на міждержавному, так і на внутрішньодержавних рівнях однозначно, тому що у нас додається ще Меркурій з Ураном в кінці тижня в аспекті, який дуже конфліктний. Тому маємо розуміти, що цей тиждень він взагалі не про любов і не про День Святого Валентина. Але маємо також відчувати, що ця тенденція нас чекає на найближчі 2 роки. Що ж тоді для кожного з нас у стосунках і взагалі в соціумі, в суспільстві буде відбуватися ці 2 роки? Попередні 2 роки, оскільки були у знаку Козирог саме ці аспекти, вони здавали тенденцію по марсіанському такому циклу на офіційні оформлення шлюбів, на офіційні розірвання шлюбів. І це, власне, аспект, який давав такий бум в розлученнях, у створення нових сімей, оформлення офіційних документів і, власне, різні усиновлення. Що зараз дає цей аспект вже в Водолії, ще коли починається він з місяця в Овні? Це нам дає певне таке випробування стосункам. Це буде певним таким етапом, коли дуже багато хто захоче вільних відносин, нового типу відносин, багато буде шлюбів одностатевих. І крім того, дуже багато буде питання, коли люди не захочуть офіційно розлучатися, але вже не будуть жити разом. Також це аспект, який дає величезну свободу до сексуальних пригод, до пригод наліво, до любовних трикутників, до зрад, і які йдуть через компроміси, аби не повпливати на офіційне розірвання якихось стосунків, які офіційно оформлені. Це бажання свободи, тому це 2 роки, які будуть присвячені вільним стосункам і свободолюбивим людям. Дуже багато хто відмовиться, в принципі, від стосунків, буде жити на самоті, не хотіти чогось серйозного. Це, власне, аспект абсолютної несерйозності і буму індустрії, яка дає такі послуги. Тому розуміємо, що це також, до речі, аспект посередників, дуже буде багато таких зводитися пар, які будуть просто тільки візуально здаватися парою, а насправді вони будуть, наприклад, нам як показовий такий приклад, що робити далі. Дуже багато зірок будуть неформальні шлюби якісь мати, щось якесь нове, нові церемонії, і це теж буде викликати певну таку якби революційність. Тому новий тип шлюбів, новизна в оформленні відносин, нові обов'язки, яких не було раніше в стосунках, нові проблеми, які створюють розлучення, все це буде протягом цих 2 років з'являтися.
І крім того, що буде з'являтися, з цим не захочеться справлятися, а захочеться цього уникати. Тому розуміємо, що в принципі тиждень, конкретно тиждень з 12 по 18, дуже важкий, емоційний, напружений, імпульсивний, революційний. І для кожного з нас він такий на зриві емоцій. Тому обережніше до того, як ви зараз спілкуєтеся. Мало романтики в цьому спілкуванні. Ну, мало пар на 14 лютого будуть отримувати пропозицію руки і серця одне від одного, чи зізнаватися в серйозності кохання, чи збільшувати так свій статус в стосунках, якось міняти, з'їжджатися разом. Навпаки, це тиждень, в якому найбільше конфліктів, розлучень, розчарувань і розірвань стосунків. А також це тиждень, коли найбільше чоловіки будуть десь зникати з поля зору своїх обранець, аби уникнути серйозних розмов на тему кохання. Ми розуміємо, що Марс відповідає за чоловічу енергію, Венера за жіночу, тому дивіться, якщо ці планети, і особливо ПЛУТОН, у вас конкретно у Водолії або в останніх градусах Козерога чи в перших градусах Водолія, ви попадете під цей вплив найбільш в агресивній формі. Тому тримаємося, ніякої романтики сильно собі не візуалізуємо і налаштовуємося на те, що найвдалішим днем для святкування Дня Святого Валентина є понеділок 13-го. Ой, вівторок 13-го, а власне середа 14 лютого – це вже початок трошки агресії, ну ще можна 14 лютого посередині тижня відсвяткувати. Ну коли Венера приєднається до Плутона і Марса, вихідні, вікенд з Меркурієм та Ураном – це зрив планів, розірвання стосунків, емоційні скандали і взагалі дуже неприємна антиромантична енергія. Відкладайте всі свої романтичні плани на якісь плани на відпустку, так? Перекладайте все ж таки на березень, на першу половину, бо там ще і в нас коридор затемнень чекає. Зміст цього відео в тому, що це такий тиждень, який не дає нам романтизму. Але далі вже буде, ми звикнемо до цієї енергії і будемо рухатися під впливом не таким жорстким. Просто зараз важливо відчути це як знак, яку тенденцію конкретно у ваших стосунках задає це з'єднання на найближчі 2 роки. Якщо вже відчуваєте певні такі конфлікти, недорозуміння чи неможливість перевести ваші стосунки на серйозний рівень, залишайте в коментарях свої історії. Вони завжди допомагають іншим, які думають, що тільки у них таке зараз відбувається. Дякую за перегляд цього відео, ставте лайк, коментарі завжди чекаю і підписуйтесь на канал, тут цікаво.